Сьогодні в нас 18 березня, і цього дня, як і в інші дні, у нас місто живе своїм життям. От бачимо, у нас такі от парковки. Сьогодні не приїжджає президент, сьогодні не приїжджає прем'єр-міністр. Тобто місто живе звичайним життям, і ми зараз подивимося, чим відрізняється, по суті, місто в звичайний день, місто Кропивницький, і порівняємо з тими днями, коли до нас в обласний центр приїжджає хтось із керівництва держави. Зараз ми спитаємо патрульного, чого так, чого все не можуть припаркуватися машинки. Доброго дня, пане полісмен.
Доброго дня.
Я журналіст, ось ходжу, дивлюся, от сьогодні в нас щось змінилося в місті, просто от, знаєте, от ніхто не паркується в неположеному місці, знаєте.
Добре. Да.
Сюди немає стихійної торгівлі. Що сьогодні сталося, можете сказати? Вчора ще тут було багато машин, сьогодні їх вже немає. З чим це пов'язано?
Пов'язано з тим, на даному ділянці дорозі пов'язано з тим, що тут буде проводитися ремонтні роботи, тому поки перекриття руху, щоб паркувались машини, які будуть заважати руху.
Ага, то есть тут будуть проводитися сьогодні прям ремонтні роботи, але ж вони проводилися вчора, ви бачите, ось, що вже...
Є ремонтні роботи різні, є нанесення розмітки, бордюрів, всього іншого, розумієте?
Ага. Ага.
Нам донесено, щоб не паркувалися з цієї сторони машини.
Угу.
Все.
Я поняв. А чого, ну, раніше, якби, ну, коли проводились ремонтні роботи, то патрульна поліція, ну, майже не залучалась, не робилось таких заходів?
Ну, я вам кажу, звертайтесь, будь ласка, до керівництва, до обладміністрації, хай надають вам коментар офіційно.
Ага. Заходимо в центральний сквер і дивимося, яка ситуація у нас тут. Зараз на годиннику третя дня. І, в принципі, вже в центральному сквері тут, за традицією, можна сказати так, завжди торгують продавці, які продають різні там квіти. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, я тут хотів вчора квіти купити, а десь немає. Десь пропали всі жінки.
Зараз немає.
Де вони ділись?
А сьогодні приїжджає Гройсман.
А, це із-за цього, думаєте, да?
Да, і за цього нас убрали. Завтра будемо. А які ви хотіли? У мене в камері хранення є. Прийшла заказ, жду.
Угу.
Та й стою жду.
Та ладно, я вже, якщо що, то завтра підійду. А що це Гройсман приїхав і це всіх розігнали сьогодні, да?
Да, ні, ну вони везде ганяють, щоб.
Угу.
А вдруг через наш сквер буде йти та перецепиться.
Ну да. Ну да.
Взглядом, да.
Все, да, дякую, дякую вам. Йдемо далі. Зараз ми побачимо стихійну торгівлю, як вона у нас відбувається і чи взагалі вона є така. Там у нас продають незаконно, продають цигарки.
Заходимо, бачимо, що тут у нас вже починається десь від центральної зупинки. Стихійка, йдемо далі. Ну, тут ось я бачу вже, тут якісь конуси з'явилися, не в курсі, що це таке, але їх тут раніше не було. Мабуть, це так треба, <laughs> встановлювати їх, я не знаю. Але, наскільки відомо, то цим маршрутом має їхати якраз президент. Для чого конуси, я от не в курсі. Добрий день. А підкажіть, будь ласка, а що це за конуси тут встановлені, для чого це?
Будь ласка. Привчаємо наших громадян і водіїв маршрутних транспортних засобів для того, щоб ставали згідно правил в карманчику під знаком, де зупинка маршрутних транспортних засобів.
Ага. А що це саме відбувається саме сьогодні? От раніше ж такого не було, а тут це прям, бачу, стихійки немає, і тут так геть прям все.
У нас сьогодні трішки день свободніший, менше викликів, тому ми більше звертаємо увагу на ПДР.
Угу. Ага. Ага, ясно.
Коли дуже багато викликів, у нас не залишається часу, щоб займатися порядками.
Угу. Завтра продовжите такі заходи?
Будемо намагатися.
Будете намагатися, да? Це тобто не Ага.
Я колись місяць тут наводив порядки. За місяць майже приучив всіх до порядку.
Ага. І...
Але потім пішла нагрузка, виклики не було часу, скажімо так, і все вернулося на круги своя.
Угу. З приїздом президента це ніяк не пов'язано, да, хочете сказати?
Ну, як частково, в принципі.
І тут бачимо, що не бояться торгувати ні молоком, ні м'ясом. Ось бачу, вже от у нас є, продають молоко, курочку, різні овочі. І зараз, в принципі, ще це не все так. Ось у нас є кров'янка і знову ж таки молочні вироби. Бачимо, навіть є риба, знову ж таки, молоко, молокопродукти. Це все у нас є на підлозі. Да, звісно, шкода цих бабусь, але ж є в нас спеціально відведені для цього місця, а не тротуари центральної вулиці міста. Дихати легше, і стихійки немає, і водіїв маршруток вчать правилам дорожнього руху. От бачимо, я зараз іду по тому маршруту, де в нас завжди стоїть досить багато людей, які продають там м'ясо, молоко і всякі різні речі, там городину. Ну, городина то півбіди, вона не так, я думаю, приносить шкоду організму людини, а от все інше. Пройшов повністю, як бачимо, у нас немає стихійки.
Маршрутки у нас. Тут у нас така суцільна, можна сказати, зупинка маршрутних таксі. Там у нас завжди не можна пройти, повно, повно всяких харчів, м'яса, молокопродуктів, які продаються прямо із підлоги. Зараз ми перевіримо, чи продаються вони сьогодні. Так, немає. Дивіться, що ж це сталося? Буквально за одну добу десь пропали всі бабусі. Немає у нас сьогодні бабусь, повністю знищена стихійна торгівля за одну добу. Прям реально якесь чудо. Може, це великоднє диво? Цілком можливо.